Жах, і, звісно, свідчення злочинів Російської Федерації буде, будемо знаходитися ще надзвичайно довго. Це якраз в продовження теми визнання геноциду, геноциду українського народу, тому що, звісно, це мова йде навіть не про захоплення наших територій. Ну і, друзі, про небезпеки, які нас чекають і які ми переживаємо кожного дня через дрони камікадзе, через ймовірну передачу балістичних ракет іранського виробництва російським злочинцям. Зараз будемо говорити із речником командування повітряних сил Збройних сил України Юрій ІГНАТ з нами на зв'язку. Пане Юрію, вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю.
Пане Юрію, от враховуючи, що ми сьогодні вже частково цитували історію з тим, що Патрушев полетів до Ірану, і всі, звісно ж, вже тепер припускають експерти, що мова йтиметься про те, аби продовжувати домовлятися про передачу балістичних ракет. З того, що ми читаємо в відкритих джерелах, і ви, і ваші колеги пропонують єдиний метод протидії цим ракетам – це якраз їх збивати на так званому старті. Чи можна припустити, що якраз наші протиповітряні сили, ще не зіштовхнувшись з тією небезпекою, вже готуються і вигадують, як їй протидіяти?
Безумовно, а як іще інакше боротися з балістикою? На старті, а ще краще десь там в Каспійському морі якась бавовна би надійшла, було б взагалі непогано. Ну це так, можемо тільки мріяти про такі речі. Але, ну, я маю на увазі методи доставки їхні, так. Зрозуміло, що авіаційним транспортом теж багато не, не перевезеш, так, ракет, ну, але є Каспійське море, де Тегеран може плавзасобами так доставити в порти там Астрахані чи Таганрога і так далі. Ці всі Махачкали маю на увазі, це озброєння. Те, що поїхав і Патрушев туди, ну зрозуміло, що значить не так, не так просто там домовилися, так, не все було вирішено, що треба було особисту зустріч влаштовувати. Ну, можливо, це пов'язано із тими заворушеннями ще, що, що, що відбувається в цій країні. Ну, раз поїхав, значить, була така нагальна потреба, так, можливо, десь певні якісь інші рішення назрівали. Ну, тут тільки доводиться гадати, і ми найближчим часом побачимо результати, мабуть, розвідки, розвідки країн теж не сплять і знають, що там саме відбувається.
Пане Юрію, я сподіваюся, що ваші, і ви, і ваші колеги бачили, як минулого разу, коли були страшні обстріли минулого понеділка, всі писали величезну подяку протиповітряним силам, розуміючи, наскільки на сьогоднішній день від вас, від ваших колег багато залежить. Але я дивлюся і на ваші прогнози, і на ваші абсолютно відверті зізнання, що, звісно, атак ворожих ми очікуємо на нашу критичну інфраструктуру і восени, і взимку. І, в принципі, ми свідомі, що саме так і трапиться. Враховуючи, що час від часу з'являється інформація про те, що та чи інша країна таки передала нам на озброєння і для нашого захисту протиповітряні різні системи.
Наскільки зараз вдосконалюється вся ця система захисту і наскільки, як ви прогнозуєте, будуть успішними ці атаки від російських злочинців, от коли вже цієї системи П П О в нас стало в рази більше?
Ну, ви кажете в рази, ну це, от, от, оце власне забагато.
Ну, від нуля до сьогоднішнього показника, умовно, десь так я собі це уявляю.
В рази не стало. Не стало. Це, розумієте, це так, не хочеться казати крапля в морі, але це добрий почин, так? Тому що якщо одна Айріс-Т надійшла із важкого озброєння, це дуже круто. Е, говорити, що це мало, можна, але говорити, що це, наскільки це вплинуло, ну давайте подивимося на результати її роботи. Е, дев'ять з десяти ракет в першій атаці, так, потім ще сто відсотків. Тобто, якщо е, фактично четверту частину ракет збила саме Айріс, одна єдина установка, то це сорок п'ять, так, то це, ну, вважається доволі таки потужне підсилення. Так? Якщо ми до тієї установки отримаємо ще кілька тих же Айрісів і розставимо там на тих напрямках і перекриємо вже значно більшу ділянку фронту в рази, то це буде підсилення? Звичайно, це буде підсилення. Так само буде підсилення те, що вже надійшло, е, буквально міністр оборони нещодавно оголосив, так, що НАСАМС вже в Україні. Це теж суттєве підсилення, це теж потужні сучасні комплекси, які можуть теж перекрити певну ділянку фронту. Розуміло, що ми не можемо зараз говорити про ту кількість, яку і де вона буде там розташована. Розуміло, там, що ну, Айріс більше там на південному напрямку працює, де буде рішення прийняти посилитись НАСАМСом, це вже вище військове керівництво прийме таке рішення. А е, Аспід – це вже більше П П О сухопутних військ, також буде більше е, тим підрозділам Сил оборони, і не повітряні сили, а всі інші, тобто це і десантно-штурмові війська, і підрозділи сухопутних військ, і військово-морські сили теж мають свою протиповітряну оборону меншого радіусу дії, але вона не менш важлива є, тому що саме вона покликана більш для того, щоб збивати саме ті дрони камікадзе, шахеди, які атакують сьогодні на всі, зі всіх напрямків різних, так само як і Б П Л А російські е, ланцети, які вони теж зараз почали вже більш масовіше, ну, ефективніше застосовувати. І йдеться про навіть за минулу добу п'ять ланцетів збито силами оборони, п'ять орланів і п'ять шахедів. Тобто це за минулу і поточну добу.
Пане Юрію, тішить те, що в нас збільшується кількість систем протиповітряної оборони, але не одними орланами, ланцетами і шахедами багатіє ворог. сі ен ен пише матеріал про те, що іранські дрони Араш два несуть вп'ятеро більше заряду, ніж шахед, і можуть стати, скажімо так, ключовим у переломі війни. Тобто навіть розглядають ці дрони як фактор перелому бойових дій. Чи поділяєте ви таку оцінку?
Ну, знаєте, треба бачити, треба, треба, як кажуть, пробувати, так, збивати їх і так далі. Ну, звичайно, не хочеться, власне, робити це, на, випробовувати це на, на своїй території і так далі, і так далі. Звичайно, що це загроза серйозна, і він так несе більший заряд, але, ну, у швидкості сильно там не буде е, зміни, так, тому що двигуни тих арашів, вони, зрештою, теж гвинтові, так, звичайні двигуни, він не зможе розвинути високу швидкість, так, його стріловидні стріл, крила стріловидного її форми, він більший, це зменшить його дистанцію, тобто завдання ударів, тобто по, по, по тактико-технічній характеристиці по відстані зменшиться, але збільшиться бойова частина. Разом з тим він буде як і шахед, він це видима ціль, радіолокаційно її в принципі буде видно, і вона буде так само знищуватися як зенітними ракетними підрозділами, так і іншими вогневими засобами. Питання в тому, що нам потрібно насичувати нашу оборону саме кількістю вогневих засобів, бо тому що вся територія України була покрита е, тими системами П П О. Зрозуміло, що все збите, ну, неможливо. Е, Західні навіть наші партнери, колеги кажуть, що ефективною система П П О вважається навіть тоді, коли тридцять відсотків крилатих ракет, а також дронів камікадзе вдається збивати. Навіть при таких показниках це вже ефективно, тому що усе це озброєння і створюється для того, щоби е, долати систему П П О і завдавати ударів. А при масовому застосуванні зрозуміло, що цей шанси противника збільшуються. Ну, але ми теж маємо і ну, свої методи протидії, всі сили оборони задіяні до захисту неба, не лише повітряні сили, тому будемо сподіватися на те, що більше будемо збивати цих цілей.
Війна технологій і, безперечно, війна військової майстерності. Пане Юрію, дякую вам за коментарі. Речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат був з нами цієї миті.